Мі-мі-мі місяць, сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Сьогоднішнє музичне заняття ми з вами розпочнемо з української народної пісеньки «Іди, іди, дощику». Давайте заспіваємо.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, полив'янім горщику. Соль, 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 ля, соль, мі, до. Соль, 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 ля, соль, мі, до. Соль, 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 ля, соль, мі, до.
Молодці, малята! Сьогодні на наше заняття завітав слоник. Слоник був дуже веселий і захотів погратися з вами в музичну гру, де ми будемо пташками, тваринками та будемо співати, як вони, і танцювати, як вони.
З вами будемо тепер слонами. Треба хоботом водити, дуже гучно тупотіти. Туп, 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 туп. Нумо, діти, ми з вами будемо тепер птахами. Треба зернята клювати і гарнесенько співати.
Тьох-тьох, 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 тьох.
А тепер, мої малята, будемо мов цуценята, дружньо хвостиком крутити, між собою говорити.
Гав, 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 гав.
Зробимо отут зупинку. Перетворимось на свинку, п'ятачком, щоб землю рити і як свинки голосити.
Хрю, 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 хрю.
Наостанок, що хотіти, будемо ми справжні діти, що багато дуже знають і тваринок розрізняють. Туп-туп,
Туп-туп, туп-туп, туп-туп, туп-туп, туп-туп, туп-туп, туп-туп, туп-туп, туп-туп. Гав, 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 гав. Хрю, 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 хрю.
Яка весела була гра! А тепер давайте трошки потанцюємо. Дивіться на відео та повторюйте рухи.
Пальчика, пальчик, туп-та-туп. Пальчика, пальчик, туп-та-туп. Плещемо в долоні, дзвінко, дзвінко, плещемо в долоні, дзвінко, дзвінко. Тупають ніжки наші тихенько, тупають ніжки наші тихенько, голосно ніжки туп-та-туп, голосно ніжки туп-та-туп. Ніби пружинки всі присідаєм, ніби пружинки всі присідаєм, а тепер як м'ячики весело стрибаєм, а тепер як м'ячики весело стрибаєм. Руки ліхтарики наші зробили, ними довкола все посвітили, покружляли діти і зупинились, покружляли ще раз і уклонились.
А тепер давайте пограємо в гру, яка називається "Кульки". Для цього нам потрібні надуті кульки. Якщо у вас є вдома кульки, надувайте їх скоріше і нумо бавитися.
Кульки ми маємо різних кольорів, їх підкидаємо раз і два і три. Кульки піднімемо дружно догори, ними махаємо раз і два і три. Кульки ми маємо різних кольорів, їх підкидаємо раз і два і три. Кульки піднімемо дружно догори, ними махаємо раз і два і три.
А на кінець нашого заняття ми з вами подивимось музичний мультик про слоненятко.
Із далеких країв, де немає зими, не послухавши маму слониху, утекло слоненя, і побачили ми, як сумуючи йде воно тихо. Сло, сло, слоненя, сло, сло, слоненятко, з Африки дитя завітало до нашої хатки. Сло, сло, слоненя, сло, сло, слоненятко, з Африки дитя завітало до нашої хатки. Як до столу сіда, роззявляючи рот, на сніданок з'їдав ману кашку, потім сир і салат, пироги, бутерброд, на кінець молока вип'є чашку. Сло, сло, слоненя, сло, сло, слоненятко, з Африки дитя завітало до нашої хатки. Сло, сло, слоненя, сло, сло, слоненятко, з Африки дитя завітало до нашої хатки. На очах у криниці міліє вода, нас чекає, напевно, засуха. Не лякайтеся, це не природна біда, лиш маля миє хоботи вуха. Сло, сло, слоненя, сло, сло, слоненятко, з Африки дитя завітало до нашої хатки. Сло, сло, слоненя, сло, сло, слоненятко, з Африки дитя завітало до нашої хатки. Хай кружляє тепер фейерверк завірюх, без проблем може і зимувати, бо купили пальто, теплий шарф, капелюх, будем сміло узимку гуляти. Сло, сло, слоненя, сло, сло, слоненятко, з Африки дитя завітало до нашої хатки. Сло, сло, слоненя, сло, сло, Слоненятко з Африки дитя завітало до нашої хати.
Малята, на сьогоднішньому музичному занятті ми з вами бавились зі слоником, дивились мультик про слоненятко, танцювали, співали пісеньку «Іди, іди, дощику». До нових зустрічей, малята! До побачення!